Добрий день, любі діти! Великдень – визначне свято, давня культурна традиція, одне з найшанованіших та найбільших після Різдва християнських свят. Великдень – одне з найочікуваніших дітьми свят, адже саме у цей день вони зможуть нарешті поласувати такими унікальними смаколиками, як паски та крашанки. Крім того, дітям неабияк подобається процес підготовки до свята. До свята українці готуються заздалегідь, печуть паски, фарбують крашанки й писанки, складають великодній кошик. А звичай пекти паски та фарбувати яйця виник дуже давно. Основним традиційним атрибутом Великодня є великодній кошик. Багато хто вважає підготовку та освячення великоднього кошика чи не найголовнішим святковим обрядом. В кошику обов'язково повинен бути великодній хліб, паска, який випікається перед Великоднем. Вважається, що готувати паску треба тільки з добрими думками та гарним настроєм. Яйце – обов'язковий елемент великоднього кошика, означає зародження нового життя. Масло і сир є символом продуктів, які нам дарує природа. Ковбаса та шинка теж є символом, символом душевної радості, яку відчувають рідні, що зібралися за одним столом у великодній ранок. Корінець хрону як символ незламності людського духу. Сіль з давніх давен вважається оберегом від злих сил. І пам'ятайте, що освячені продукти не прийнято викидати у смітник. Якщо так сталося, що ви щось не їстимете, то віддайте це іншим або тваринкам. Сьогодні на занятті з аплікації пропоную вам зробити великодній кошик. Для виконання роботи нам знадобиться папір коричневого кольору. Я, діти, заздалегідь намалювала. Подивіться, ось бачите, ручку кошика. Зараз ми її виріжемо. Подивіться, вирізала. Тепер беру фломастер і відступаю невеличку відстань зверху, проводжу лінію рівнесенько. І на таку саму відстань проводжу лінію знизу. Дітки, а зараз проведу вертикальні лінії. У цьому вам можуть допомогти братики старші чи сестрички, можливо, татусі чи матусі. Діти, ось такі смужки повинні вийти. Тепер беремо ножиці і тепер перегортаємо корзинку нашу, наш кошик, складаємо навпіл.
І беремо ножиці і розрізаємо смужки до лінії. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ось так, подивіться, бачите? Зараз візьмемо смужки, які я підготувала заздалегідь, різнокольорові, і будемо плести. Під смужку, дивіться, під низ заводжу червону. Через один, діти, плетемо через одну смужку. Діти, тепер візьму жовту стрічку і починаю плести із другої смужки. Вийшли різнокольорові смужки у нас. Тепер візьмемо клей і приклеїмо смужки з однієї сторони і з іншої. Так всі. Діти, зараз візьму смужку зеленого кольору і поріжу на травичку. Наш кошик ми прикрасимо травичкою. Згинаю тут і приклеїмо, щоб вийшло ось так. А тепер покладемо до великоднього кошика фарбовані яйця. Діти, вирізала тоненьку смужку, ви можете вирізати і любого кольору, і зроблю бантик для того, щоб прикрасити кошик. Посерединці склеїти його. Ось так.
Минають часи, спливають десятиліття і віки, а українські традиції й обряди, такі як Великдень, переходять від покоління до покоління. Їх бережуть, тому що наш народ шанує свою віру, поважає обряди пращурів і палко любить свою землю. На сьогодні все. До побачення!